Ей, що відбувається?
Наш болід відбирають.
Маю повідомити, що ми отримали анонімну скаргу щодо порушень при оновленні днища.
Від кого?
<laughs> Не скажу.
А. Сер, ми подали креслення вже давно, так? І ви їх затвердили.
Йдеться про деталі боліда, виготовлені на сторонньому обладнанні.
Що? Це дурість.
На підставі отриманих документів у нас є сумніви.
Чекайте, звідки це у вас? Це внутрішні документи.
Ця команда не порушує правил, сер. Жодних.
Боюся, потрібні докази.
Хтось міг сфабрикувати документи.
Болід взято на розгляд. Ви знаєте процедуру. Вас не допустять, якщо не встановите попередньо затверджені компоненти.
Ні!
Маєте на увазі старий дизайн.
Хай йому чорт! Нола Бойда Крейер, де ви були останні 2 роки? Чому зараз? Бо ми можемо нарешті виграти через це? Тоді це не гонки, сер! Це якесь корпоративне шпигунство! Вибачте, вибачте, поверніться. Я до вас звертаюся, сер!
Без оновлення нам каюк.